Різдвяне. Замерзає на ставку вода, і до нас приходить коляда. Радіють старі й малі, добро ступає по землі. Настають казкові дні, всі ми у піднесенні, ніби чудо має статись, усі хочеться вітати. Сім'я у зборі, дванадцять страв, кутя з узваром на столі ждуть вечірньої зорі. Кого нема, споминають, Морозенка закликають. Таїнство збувається. У Діви Марії Ісус Христос, Син Божий, рождається. І це щороку величається. Бажання замовляються, віримо, що справляються. Здоров'я, достатку кожній людині, радості дітям і дорослим, всі ми у Бога щиро просим. На цім же добрім слові будьмо щасливі і здорові. З Новим роком! З Новим роком та Різдвом Христовим!